Друзі, в наявності мегакомфортний комплект відпочинкового крісла реклайнера та пуфика відомого бренду Sitbest of Norway. Надзвичайно комфортне крісло, широке, красиве, масивне, прекрасний колір, насичений, темно-коричневий, шоколадний. Шкіра. Широка, висока спинка, масивні підлокітнички, широке сидіння. Не крісло, а справжній трон. Красивий пуфик. Шкіряний. Крісло крутиться навколо своєї осі на 360 градусів в будь-яку сторону. Погляньте, який міцний каркас, натуральна деревина, метал. Ось, до речі, тут є регулятор кута нахилу спинки реклайнеру. Тобто крісло можна відкинути спинку в крісло можна в будь-якому положенні від ось такого глибокого до попереднього сидячого положення. Надзвичайно комфортний реклайнер. Бачите, як глибоко розкидається. І разом з пуфиком максимальний релакс для вітальні, до телевізора, в камінну зону, бібліотеку. Ось. Так як я зазначав, перід крісла натуральна шкіра. А ось тут, ось далі цього шва, це є якісний шкірзамінник. Тобто все, що контактує з тілом, натуральна шкіра, підлокітнички, сидіння, все-все. А ось нижче шов, боковинки, зад спинки. Це є шкірзам. Погляньте, який красень. Вартість нового такого комплекту бренду Sitbest of Norway близько 2000 доларів в магазинах Європи. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, там є уся детальна інформація, фото з розпакування цього крісла, його параметри, додаткові фотографії, опис, наші контакти, ну і, звичайно, актуальна вартість цього крісла на момент перегляду вами цього відео та на момент його придбання. Дякуємо вам за увагу і бажаємо гарного дня.